Якщо ти хоч раз зливав депозит на торгівлі, тобі точно буде корисне це відео. Адже сьогодні ми поговоримо про те, як відновитися після злитого депозиту та як його перетворити в безцінний урок. Це буде корисним як і для новачків, так і для досвідчених трейдерів. Уся інформація з цього відео – це виключно моя думка, яка основана на досвіді. Шлях трейдера без злитого депозиту неможливий. Зливати депозит – це в принципі нормально, але не зовсім добре, коли людина злила депозит і не засвоїла нічого для себе нового та цінного. Помилки – це нормально, але коли ти робиш декілька разів одну і ту саму помилку і при цьому нічого не змінюєш, ти стаєш на одні й ті самі граблі, які ні до чого не приведуть. Як твій результат може змінитись, якщо ти будеш виконувати одні і ті самі дії і надіятись просто на чудо? Так, чудо трапляється, але рідко. Тож перейдемо до двох простих рішень, які допоможуть тобі не робити одні і ті самі помилки, а рухатись на своєму шляху трейдера. Перша дія – це прийняти помилку, зрозуміти, що ти не ідеальний, повністю прописати, чому це відбулось, а головне – самокритично. Друга дія: якщо помилка відбувається два або більше разів, потрібно на деякий час зупинитись, і потім, коли ти будеш починати знову повернешся до торгівлі, сказати собі: або я це зараз зміню, або я так і залишусь на цьому рівні. Зазвичай після таких слів йдуть дії. Все. Перше – це зрозуміти помилку, записати її, зрозуміти конкретно, самокритично проаналізувати свої дії, які ти виконував. І найголовніше – це не повторювати це. А якщо ж помилка відбувається декілька разів, зробити невеличку перерву, відпочити і з холодною головою повернутись до торгівлі. Але головне – зробити рішення. Рішення, після якого ти більше ніколи не зробиш цю помилку. Це має стати як табу. Уяви, скільки депозитів можна було б зекономити, якби ж ти з самого початку долучився в приватну спільноту і працював з професіоналами. Твоя задача – просто відкривати чіткі сетапи, які публікуються, і з часом набиратись досвіду. Мені здається, такий шаблон, він набагато вигідніший, тому що ти злиєш набагато менше депозитів і твої нервові клітини залишаться з тобою. В нашій приватній спільноті ми публікуємо сетапи по концепції Smart Money, в яких вказуємо стоп-лосс, take profit, точку входу і абсолютно усі аргументи входу в позицію. Тому усі корисні посилання я залишу під цим відео. І також пам'ятайте, що в нас є спільнота по скальпінгу, яка показує неймовірні результати, але вона більш для досвідчених трейдерів. Тому обирайте те, що підходить для вас, і можемо працювати разом. А я буду з вами прощатись до наступних корисних відео. Усім пока!